Привіт! Вітаємо усіх на каналі Ліцею №8. Ми неймовірно раді представити вам першу частину нашого лютневого дайджесту. Так, ви не помилилися. Лютий видався настільки багатим на цікаві та різноманітні події, що ми просто не змогли вмістити все в одне відео. Тож приготуйтеся до захоплюючої подорожі сторінками лютневих подій. Розпочинаємо. Розпочнемо наш дайджест з доброї справи, яка зігріла не лише пташок, але й наші серця. Учні першого А класу під керівництвом своєї чудової вчительки долучилися до акції «Допоможемо зимуючим птахам». Вони з радістю взялися за виготовлення годівничок для птахів, щоб допомогти їм пережити зимові холоди. Погляньте, які чудові та креативні годівнички вийшли у наших першачків. Разом маленькими, але впевненими кроками ми робимо світ добрішим. Вечір зустрічі випускників – одне з найтепліших та найочікуваніших свят у ліцеї №8. Традиційно лютий – це час, коли стіни рідної школи знову наповнюються голосами випускників різних років. На жаль, обставини не дозволяють нам провести вечір зустрічі у звичному форматі. Проте традиція жива у наших серцях, і ми хочемо скористатися нагодою, щоб згадати ті незабутні шкільні роки та привітати усіх наших випускників. Зустріч із шкільним минулим – це завжди особливий момент, можливість подумки повернутися до добрих друзів, веселих перерв, яскравих конкурсів, спортивних змагань, фестивалів, ярмарків, захопливих поїздок та екскурсій разом із класом. Чим більше часу відділяє нас від шкільної парти, тим теплішими і ціннішими стають спогади про ці чудові роки. Шановні випускники-ювіляри 1985, 1990, 1995, 2000, 2005, 2015, 2020, 2024 року випуску. Ліцей №8 вітає вас, де б ви зараз не були. Бажаємо вам мирного неба над головою, міцного здоров'я, гармонії в серці та найтепліших спогадів про ваші шкільні роки. Здоров'я – це запорука успіху в усьому, і в ліцеї №8 це розуміють як ніхто. Основна гімнастика спрямована на зміцнення здоров'я, загальний розвиток, загартування організму та підвищення працездатності людини. Саме тому учні нашого ліцею приділяють велику увагу виконанню гімнастичних вправ не лише на уроках фізичної культури, але й у позаурочний час. Погляньте, з яким ентузіазмом та старанністю учні виконують гімнастичні вправи, демонструючи свою силу, гнучкість та наполегливість.
Сучасний світ неможливо уявити без інтернету, але разом з можливостями він несе й певні ризики. 5 лютого для учнів 3 А класу пройшов цікавий та пізнавальний захід, де діти переглядали мультфільми на тему безпечного інтернету. У легкій та доступній формі учні дізналися про правила безпечної поведінки в онлайн-просторі, як захистити свої особисті дані та як розпізнати небезпечні ситуації. Інтернет – це чудовий помічник, але користуватися ним потрібно розумно та обережно. Продовжуючи тему безпеки, хочемо привітати переможців всеукраїнського конкурсу «Мінна безпека». Наші учні 6 А та 6 Б класів знову продемонстрували свої знання та відповідальне ставлення до важливих питань. Дипломом другого ступеня відзначено Дорофєєва Артема з 6 А класу, а дипломи третього ступеня отримали учні 6 Б класу Торік Микита та Окмінська Марія. Вітаємо переможців! Мета цього важливого конкурсу – проінформувати дітей про види мін та вибухонебезпечних предметів. До Дня безпечного інтернету у другому А класі пройшла виховна година «Казкова пригода в кіберкраїні». Учні разом зі своєю вчителькою Шелудько Оленою Сергіївною вирушили у віртуальну подорож, де вчилися розпізнавати шахрайство в інтернеті, правильно користуватися інтернетом, складали правила безпечного онлайн-поводження та відповідали на запитання цікавої вікторини. Творчий підхід до теми безпечного інтернету продемонстрували учні 6 А класу. До Дня безпечного інтернету вони створили яскраві та змістовні малюнки, в яких відобразили своє розуміння важливості відповідальної поведінки в онлайн-просторі. Малюнки вийшли дуже креативними та інформативними. Молодці, юні художники! А учні першого А класу пішли ще далі. Вони записали відеозвернення до всіх користувачів інтернету, в якому поділилися своїми порадами щодо безпечного користування мережею.
Пам'ятай, що все, що ти пишеш, назавжди в інтернеті. Тільки безпечні сайти.
Не розповідай про себе все.
Придумай суперпароль. Будь чемним у мережі.
Любов до літератури та казок – це те, що об'єднує дітей у всьому світі. Вітаємо п'ятикласників ліцею №8 з успішною участю у всеукраїнському конкурсі «Сторінками казок народів світу» від проекту «На урок». Під керівництвом вчителя зарубіжної літератури Семенченко Вікторії Валентинівни наші талановиті учні поринули у захопливий світ казок, проявили креативність, знання та любов до читання. Ми пишаємося вашою старанністю та наполегливістю і бажаємо вам подальших творчих успіхів. Знову раді вітати переможців. Учениця 3 А класу Варава Кіра посіла перше місце у відкритій заочній вікторині «Україна Соборна», присвяченій Дню Соборності України. Кіра продемонструвала глибокі знання історії України та свою любов до рідної країни. Так тримати, Кіро, ти наша гордість. Важливою темою лютого стала профілактика сексуального насилля. Для учнів восьмих класів було проведено онлайн-захід, під час якого школярі дізналися про основні ознаки сексуального насилля, способи його попередження та алгоритм дій у разі небезпеки. Особливу увагу було приділено правам дітей та важливості своєчасного звернення по допомогу. Пам'ятайте, кожна людина має право на особисту недоторканність, і важливо не мовчати, а звертатися по допомогу у разі потреби. Безпека – це пріоритет. 12 лютого весь світ вшановував пам'ять дітей-солдатів у День Червоної руки. Учні 8 А класу на виховній годині долучилися до цієї важливої дати. Мета події – заклик до дій, спрямованих проти вербування неповнолітніх та з метою підтримки дітей, в яких війна вкрала дитинство. Міжнародний день пам'яті дітей-солдатів започатковано Організацією Об'єднаних Націй у 2009 році, коли офіційно набрав чинності протокол щодо участі неповнолітніх у військових діях. Лютий – це місяць романтики та кохання, і, звичайно ж, День Святого Валентина не залишився поза увагою учнів ліцею №8. Першокласники вчаться не лише писати й читати, а й творити красу своїми руками. На уроці дизайн і технології учні першого класу створювали чудові валентинки до Дня Святого Валентина, і навіть онлайн-формат не став на заваді творчому процесу. Діти з натхненням вирізали, малювали, клеїли і зробили чудові подарунки для рідних та близьких. У другому А класі до Дня Святого Валентина пройшла тематична виховна година, де учні дізналися про історію свята, його традиції в різних країнах, розбирали символи Святого Валентина та відповідали на цікаві питання вікторини. День Святого Валентина – це чудова нагода проявити свою любов та увагу до близьких. А у третьому А класі до Дня Святого Валентина відбувся справжній конкурс вітальних листівок. Учні проявили неймовірну фантазію та креативність, створюючи яскраві та оригінальні валентинки. Кожна листівка була наповнена теплом, щирими побажаннями та любов'ю. Дякуємо всім учасникам за старанність та творчий підхід.
Питання вибору майбутньої професії є важливим для кожного старшокласника. З метою професійного орієнтування учнів у ліцеї №8 було проведено онлайн-зустріч «Як обрати професію мрії». Під час зустрічі розглядалися сучасні тенденції на ринку праці, популярні професії та важливість особистих інтересів при виборі фаху. Учні також пройшли профорієнтаційну діагностику, яка допомогла визначити їхні професійні схильності та сильні сторони. Сподіваємося, що ця зустріч допомогла нашим учням зробити свідомий вибір свого майбутнього. І знову чудові новини про перемоги у інтелектуальних змаганнях. Вітаємо переможців Всеукраїнської олімпіади з української мови. Учні 6 Б класу продемонстрували глибокі знання з рідної мови та отримали заслужені нагороди. Дипломом переможця другого місця нагороджено Окмінську Марію, а дипломом переможця третього місця Глушкова Макара. Вітаємо вас, розумники та розумниці! 16 лютого Україна відзначала День єднання. Учні шостих класів долучилися до святкування, ознайомившись з історією цього важливого свята. Вони переглянули відеоматеріали, які розповідали про значення Дня єднання для нашої країни та важливість згуртованості нації. А учні першого А класу також не залишилися осторонь. Ми перший А. Нас єднає Україна. Під таким гаслом пройшов День єднання у першому А класі. Учні ознайомилися з історією свята, переглянули відео та разом заспівали патріотичну пісню «Ой у лузі червона». І на завершення першої частини нашого лютневого дайджесту радісна звістка про творчі успіхи. Вітаємо переможців всеукраїнського конкурсу «Дочка Прометея», присвяченого Лесі Українці. Вітаємо всіх переможців з 6 А та 6 Б класів з цими чудовими досягненнями та бажаємо їм подальшого натхнення у творчості. Метою конкурсу було поглибити знання про життя та творчість Лесі Українки, показати її визначну роль для української культури та виховати гордість за нашу геніальну співвітчизницю. На цьому перша частина нашого лютневого дайджесту добігає кінця, але не хвилюйтеся, далі буде ще цікавіше. Щоб не пропустити другу частину нашого відеоогляду лютневих подій, обов'язково підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі. Дякуємо за вашу увагу та до зустрічі у другій частині дайджесту.